Понад вісімсот мільйонів гривень саме стільки з державного та обласного бюджетів отримало Запоріжжя на будівництво протирадіаційних укриттів, відновлення школи після пожежі та закупівлю техніки для комунальних підприємств. Субвенції розподілили під час чергової сесії міськради. Як саме, розкажемо далі. шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень спрямують на будівництво семи протирадіаційних укриттів, які нині використовуються як підземні школи. Ще двадцять мільйонів на це виділять з міського бюджету, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. дев'яносто шість мільйонів гривень субвенції з держбюджету спрямують на закупівлю техніки для комунальних підприємств. Придбають і нову форму для співробітників міської аварійної служби. А з обласного бюджету виділили п'ять мільйонів гривень, аби виплатити одноразову допомогу по п'ятнадцять тисяч гривень містянам, чиє житло пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів. До міського бюджету також надійдуть кошти в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України, а саме вісімдесят три мільйони гривень. За ці гроші планують завершити відновлення п'ятдесят третьої школи, яка зазнала руйнувань внаслідок пожежі у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також реконструювати малу гуманітарну академію, що у Хортицькому районі Запоріжжя.